Доброго вечора, друзі! Щочетверга перед випуском новин до вашої уваги програма «Народний юрист», де висвітлюються важливі та актуальні теми для суспільства. На ваші питання відповідає фаховий юрист Олег Кучер. І в сьогоднішній програмі ви дізнаєтесь більше про відшкодування збитків, завданих автовласникам внаслідок неякісного стану дорожнього покриття.
Вітаю вас! На сьогоднішній день багато автовласників їздять дорогами, які, м'яко кажучи, знаходяться в неналежному стані. І тому тема сьогоднішньої передачі буде дуже цікавою для них. Сьогодні дуже мало автовласників вірять в те, що можна добитися в нашій державі якихось компенсацій за пошкодження їхніх автомобілів. Але насправді це не так. Все можливо. І для цього не потрібно бути юристом, можна тільки володіти певним багажом знань, якими сьогодні я і спробую з вами поділитися. Якщо ваш автомобіль потрапив у яму, або якщо ви зацепили інший автомобіль, об'їжджаючи таку яму, в будь-якому випадку це є ДТП. І добитись компенсації можливо лише тоді, якщо ми будемо діяти строго в межах закону. Якщо наш автомобіль потрапив в яму, нам треба зупинитись, включити аварійку, вийти з машини і оцінити ушкодження. Якщо вони є, тоді треба встановити знак аварійної зупинки і викликати ДАІ. Ні в коєму разі не переміщуйте свій автомобіль до приїзду співробітників ДАІ. Друге, що треба зробити, це повідомити страхову компанію. Якщо у вас є каско, повідомте страхову компанію про настання страхового випадку, в незалежності від того, які ушкодження отримав ваш автомобіль чи кількості учасників. Якщо є потреба, то ви можете вимагати від страхової компанії, щоб вона надіслала на місце скоєння ДТП свого представника. Якщо ж у вас застрахована тільки цивільна правова відповідальність, тоді є сенс телефонувати в страхову компанію, якщо вашими діями було завдано шкоди третім особам.
На сьогоднішній день ДАІ не дуже охотно визнає неякісне покриття доріг. Що робити у такому випадку?
Ось тут потрібно бути дуже і дуже уважним, оскільки працівники ДАІ не будуть дуже задоволені тим, що ви викликали їх тільки із-за того, що ваш автомобіль потрапив у яму. І їхня задача буде якомога швидше та й простіше оформити це ДТП.
Без вашої активної участі, скоріш за все, в протоколі буде записано, що ДТП сталося з вашої вини внаслідок того, що ви не витримали безпечної дистанції або перевищили швидкість. Одним словом, просто порушили правила дорожнього руху. Для того, щоб не стати одним з учасників ДТП, який не тільки не зможе вимагати компенсувати завдані збитки, але ще й може бути оштрафований, а навіть позбавлений водійського посвідчення, треба діяти чітко за наступними правилами. Перше, що треба необхідно зробити. В обов'язковому порядку у схемі ДТП треба вимагати, щоб вказався стан дорожнього покриття, а також розміри ями. Вимагайте від співробітників ДАІ, щоб вони виміряли глибину і ширину ями. Потрібно також наполягати на тому, щоб ці дані були відображені в схемі ДТП або у ваших поясненнях, оскільки вони будуть дуже важливими для експертів, які будуть встановлювати причини скоєння ДТП. Наполягайте на тому, щоб співробітники ДАІ не вказували у своєму протоколі, що ДТП сталося саме внаслідок того, що ви не витримали безпечної дистанції або перевищили швидкість руху. Адже у 90% випадків саме так співробітники ДАІ і роблять. Звичайно, буде дуже важко довести інспекторам ДАІ, що ДТП сталося не з вашої вини, а внаслідок поганих доріг. Але всі ж ми з вами розуміємо, що інспектори ДАІ теж люди, і вони кожен день пересуваються цими ж таки ямами. І тому тут треба тиснути на розуміння. Наступне, що треба зробити, це сфотографувати все і вся. Не полінуйтесь сфотографувати ушкодження вашого автомобіля, а також стан дорожнього покриття. Тим більше, що до приїзду співробітників ДАІ у вас буде багато часу для цього. Я хочу зауважити на дуже важливому моменті. Ні в якому разі не видаляйте зняті вами кадри з фотоапаратів, телефонів або відеореєстраторів, тому що відповідно до нашого законодавства вони будуть мати юридичну силу тільки якщо будуть демонструватися з пристроїв, якими вони були зняті. І також хочу зауважити, що потрібно намагатися, щоб у ваших файлах відео або фотозйомки було вказано час та дату проведення цієї зйомки. Вимагайте від співробітників ДАІ, щоб вони в протоколі вказували статтю 140 Кодексу України про адміністративні правопорушення, оскільки саме ця стаття визначає відповідальність дорожників за порушення правил, норм і стандартів утримання шляхів. Це є дуже важливим моментом, хочу на ньому зауважити. Наполягайте завжди, якщо ДТП сталося внаслідок неналежного стану дороги, Наполягайте на тому, щоб у протоколі було вказано саме статтю 140 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Наступним кроком буде складання списку свідків та їхніх пояснень. Вони будуть мати дуже важливе значення у суді, оскільки марно сподіватися на те, що інспектори ДАІ запишуть в протоколі все так, як нам би цього хотілося. Тому вони ніколи не будуть зайвими.
Чи потрібно викликати власника дороги?
Так, звичайно, після приїзду ДАІ в обов'язковому порядку вимагайте, щоб вони викликали власника дороги. Звичайно, ймовірність того, що він приїде дуже швидко або взагалі приїде, дуже маленька. Але це є дуже важливим моментом, якщо ми хочемо покласти вину за скоєння ДТП на власника дороги. Тому що протокол, складений на дорожню службу, буде підставою для формування наших подальших позовних вимог. Тим більше може скластися така ситуація, що після оформлення ДТП, яке трапилось внаслідок неналежного стану дороги, співробітники ДАІ можуть повідомити організації, яка відповідає за цю ділянку дороги, що сталася така пригода. В свою чергу, організація, яка відповідає за цю дорогу, може в найкоротші терміни приховати ці дефекти дороги, може встановити огорожу або швидкоруч залатати цю яму. В такому випадку нам потім буде дуже складно довести, що ушкодження наш автомобіль зазнав саме внаслідок поганого стану дороги.
А якщо ж власник все ж таки приїхав?
Якщо відповідальний за стан дороги все ж таки приїхав, вимагайте від нього складання акту обстеження ділянки вулично-дорожньої мережі з замірами та схемою. Стійте у нього над душею і керуйтесь тим, що власники дорог несуть відповідальність за її стан, в тому числі і кримінальну. Ви можете нагадати їм, що відповідно до статті 288 Кримінального кодексу України за неналежне обслуговування доріг посадових осіб може чекати арешт на строк від 5 до 10 днів, а якщо є постраждалі чи загиблі, то виправні роботи на строк до 2 років або обмеження волі строком до 5 років, або навіть позбавлення волі строком також до 5 років. І останнє, що треба зробити, це скласти протокол проти власника дороги. Для України така практика є непоширеною, і тому не дивуйтеся, якщо на таке ваше прохання співробітник ДАІ дуже здивується і вам відмовить в цьому. Хоча насправді це є його прямим обов'язком. Якщо співробітник ДАІ відмовляється складати протокол на власника дороги, в такому випадку ви з'ясуєте у нього прізвище, ім'я по батькові керівника підрозділу, в якому цей співробітник ДАІ працює, І також повну назву самого підрозділу. Після чого складіть заяву на цей підрозділ з проханням порушити адміністративну справу проти організації, відповідальної за стан дороги, а також притягнути до передбаченої законом відповідальності співробітника ДАІ, який відмовив вам у складанні протоколу проти власника дороги.
Дякую, Олег. Я нагадаю, що з нами в студії був фаховий юрист Олег Кучер. Протягом тижня телефонуйте до нашої редакції, щоб поставити юристу хвилюючі вас питання за телефоном 5 99 36 та 067 258 32 55. Дивіться програму «Народний юрист» в ефірі щочетверга перед новинами. Я з вами прощаюсь до наступної зустрічі. Усього найкращого.